Якщо симптоми виникають в рамках значущої спеціальної біологічної програми, чи триває перебіг згідно якогось алгоритму, чи слідують вони плану? В ідеалі С Б П має дві фази, як пише доктор Хамер у другому біологічному законі природи. Закон двох фаз усіх значущих спеціальних біологічних програм за умови вирішення конфліктної ситуації. У нормальному ритмі день-ніч організм перемикається між режимами активності та відпочинку. Так звана активна фаза конфлікту ініціює реакцію на біологічний конфлікт. Організм переходить у режим тривоги незалежно від часу доби, щоб створити оптимальні умови для якнайшвидшого подолання конфліктної ситуації. Отже, ви здебільшого не спите, сповнені енергії та бажання діяти. Як ми вже бачили, наслідками на трьох рівнях С Б П є нав'язливе мислення психіки, безсимптомний характерний осередок Хамера в мозку, а також функціональні зміни в організмі. Тому наша пацієнтка з пухлиною, чию доньку збила машина, буде постійно думати про свою дитину і про те, як вона може їй допомогти. На рівні мозку є осередок Хамера в районі мозочка. На органічному рівні одна або обидві молочні залози посилять свою функцію. Припустимо, дитина дуже сильно постраждала, тижнями перебуває у смертельній небезпеці, а одужає лише через кілька місяців. Мати спокійно відчуватиме гостру тривогу за доньку і перебуватиме в активній фазі конфлікту. Її молочні залози місяцями працюватимуть на повну потужність, але це не вирішить ситуацію, як у прикладі з матір'ю-лисицею і як це передбачено нашою біологією. Тепер клітини починають розмножуватись у цій тривалій активній фазі конфлікту, щоб задовольнити підвищені потреби. Утворена маса називається пухлиною. Чим довше триває активна фаза конфлікту, тим більшою стає пухлина. Чому С Б П часто запускається лише в одній молочній залозі, а не у всіх, досі не зрозуміло. Розглянемо докази, наведені у джерелі два. Отже, ми маємо справу не з дегенеративними клітинами, які прагнуть завдавати шкоди організму, а з біологічним процесом адаптації, який не призводить до вирішення конфлікту. Крім того, не всі тканини реагують розмноженням клітин як адаптацією в активній фазі конфлікту. Існує також ймовірність втрати клітин, як ми побачимо в наступній частині.
Активна фаза конфлікту закінчується вирішенням конфлікту, коли причинно-наслідкова загроза зникає і С Б П втрачає причину свого існування. Тепер починається друга фаза, так звана фаза відновлення. На психологічному рівні ми розслаблені, щасливі або навіть перебуваємо в ейфорії, оскільки стресова ситуація залишилася в минулому. На рівні мозку відбувається набряк пов'язаного з ним осередку Хамера, який, залежно від його розміру, може призвести до різних мозкових симптомів, таких як певні види головного болю, нудота або тимчасова втрата функцій. На рівні органів відбуваються зворотні зміни, які відбулися в активній фазі конфлікту, що часто асоціюється із запальними симптомами. Наприклад, коли надлишкова тканина розщеплюється або регенерується нова тканина. Більшість повсякденних захворювань, таких як застуда, кашель або біль у горлі, зазвичай діагностуються на цій стадії, оскільки ми відчуваємо себе хворими, маємо температуру, слабкість і потребу у відновленні. Наприкінці процесу утворюються шрами та інші залишкові стани. У нашому прикладі конфлікт може вирішитися лише тоді, коли доньці нічого не загрожуватиме. Мати зараз загалом виснажена, але психічно розслаблена. На початку фази відновлення осередок Хамера сильно роздувається, що може спричинити проблеми з необхідним для нього простором. Органічні зміни в молочній залозі також зворотні, якщо пухлина ще не була видалена хірургічним шляхом. Організм розкладає надлишок тканини за допомогою мікробів, утворюючи гній як кінцевий продукт метаболізму. Якщо тривалість активної фази конфлікту була не біологічно довгою, як у нашому прикладі, кількість утвореного гною може бути дуже великою і призвести до інших проблем. Після повної деградації залишається рубцева тканина, яка також може стати проблемою в багатьох відношеннях, залежно від її розміру. Тривалість та інтенсивність активної фази конфлікту приблизно відповідає тривалості та інтенсивності фази відновлення і визначає масштаб очікуваних симптомів, що дає можливість оцінити прогресування симптомів. Всередині фази відновлення, але не пізніше трьох тижнів, настає особливий період, так званий епілептичний криз.
Він з'являється якраз у піковий момент фази відновлення. Після кризи набряк спадає, рубцюється, а симптоми поступово слабшають. Таким чином, епілептичний криз є переломним моментом, коли організм знову на короткий час переходить в активний режим. Залежно від органу, це триває від кількох секунд до кількох годин. У більшості спеціальних програм цей криз проходить непомітно. Однак у деяких випадках можуть виникати особливо сильні, а іноді навіть смертельні симптоми, які призводять до таких діагнозів, як епілептичний припадок, серцевий напад або напад астми. До цього часу ми розглядали простий односимптомний розвиток, який є скоріше винятком для людини. У нас же багаторазова активація значущої спеціальної біологічної програми є частою і великою проблемою. Оскільки сучасні люди зазвичай ігнорують свої інстинкти, а наші життєві вміння рідко включають вміння бути гнучкими та адаптивними, С Б П часто працює в нескінченному циклі. Тобто ми активуємо, вирішуємо, активуємо, вирішуємо, повторюючи це роками поспіль. Наприклад, коли ми переживаємо біологічний конфлікт на роботі з працівником, начальником, клієнтом тощо, що запускає С Б П, і втікаємо від його вирішення на вихідних або у відпустці. На цьому механізмі базується більшість хронічних захворювань, які теоретично можуть мучити людину все життя, якщо не змінювати умови життя або взаємодії з ними. У таких випадках передбачити тривалість фази відновлення складно або навіть неможливо, якщо С Б П постійно реактивується. Яку користь приносить знання про двофазний характер значущих спеціальних біологічних програм? Досі ми часто довго ігнорували наші інстинкти, що призводило до тривалих конфліктно-активних фаз і, відповідно, сильних симптомів. Тепер, завдячуючи цим новим знанням, ми можемо, наприклад, ідентифікувати нав'язливі думки як підказку на психічному рівні про наявність С Б П, задовго до того, як нам стане відомо про будь-яку наявну спеціальну програму через фізичні зміни. Тоді ми можемо спланувати цілеспрямовані дії або стратегії, які зроблять швидке вирішення конфлікту ймовірним, так що С Б П може завершитися за менший час і матиме легші наслідки. З іншого боку, сильніший симптом тепер можна вважати диференційованим і залежно від фази обирати різні стратегії направленої терапії. Давайте розглянемо різні варіанти для нашої пацієнтки з пухлиною.
Цілком можливо, що вона не знає про п'ять біологічних законів і тому не має уявлення про причину своїх симптомів, а також про те, на якій стадії перебуває С Б П. Навіть традиційна медицина не знає про це і в більшості випадків рекомендує хіміотерапію, опромінення і радикальну операцію, оскільки пухлина, яка входить в ремісію без втручання, в цій моделі неможлива. Страждання протягом багатьох місяців, каліцтво і часто передчасна смерть – ось результат. У кращому випадку тут може бути проведена операція зі збереження молочної залози, але психологічно стресовий страх рецидивів і метастазів залишається, так само, як і при антигормональній терапії. Буває, що людина переносить цей процес без страхів або навіть зміцнюється, але це трапляється вкрай рідко. Також може статися так, що пацієнтка з пухлиною переглянула п'ять біологічних законів, щоб не зазнати нового шоку від нового приголомшливого діагнозу. І тепер можливий індивідуальний диференційований розгляд її ситуації. Наприклад, такий. Варіант один. С Б П знаходиться в активній фазі конфлікту. Пухлина все ще дуже маленька і не росте далі, оскільки вона очікує, що її дочку випишуть з дня на день. Як тільки це станеться, С Б П розсмокчеться і мікроби допоможуть повністю демонтувати пухлину. У цьому випадку терапія не потрібна. З терапевтом слід обговорити лише місцеві симптоматичні заходи та контролювати належний перебіг фази вирішення конфлікту. Для цього можна використовувати різноманітні традиційні та альтернативні медичні процедури, які можна застосовувати ще ефективніше, знаючи п'ять біологічних законів. Завдяки цьому інсайту нарешті стає зрозумілою таємниця, чому той чи інший метод допомагає в одному випадку, але не допомагає в іншому. Результатом є повна регенерація, можливо, з мінімальними шрамами. Варіант другий. С Б П також перебуває в активній фазі конфлікту. Пухлина ще дуже маленька, але очікується, що вона буде продовжувати рости, оскільки, на думку матері, в цій лікарні про її доньку не дуже добре піклуються. Терапія тут полягає насамперед у тому, щоб швидко вирішити її конфлікт або принаймні зменшити його інтенсивність. Наприклад, шляхом переведення дитини в іншу лікарню, де мамі буде комфортно доглядати за донькою. Це зменшує інтенсивність спеціальної програми так, що ріст пухлини призупиняється до вирішення конфлікту. Тут, як і в попередньому випадку, не потрібно ніякої терапії, лише контроль за перебігом С Б П.
Варіант три. Ес Бе Пе також знаходиться в активній фазі конфлікту. Пухлина вже дуже велика і очікується її подальше зростання, оскільки стан доньки нестабільний. Тут слід зробити операцію зі збереження грудей, оскільки після вирішення конфлікту можна очікувати серйозного гноєутворення, розриву молочної залози та інших небезпечних симптомів. Це, в свою чергу, може призвести до нових інтенсивних біологічних конфліктів, а отже, до значних непередбачуваних ускладнень. Операція запобігає цьому. Однак жінці тепер не потрібно боятися рецидивів, метастазів чи інших страшних загроз для здоров'я. А отже, вона може бути психологічно спокійною за своє здоров'я, як тільки ситуація з донькою вирішиться. Варіант чотири. Ес Бе Пе перебуває у фазі відновлення. Пухлина вже деградує за допомогою мікробів, що призвело до виділення гною, який змушує матір звернутися до лікаря. Діагноз не викликає у неї паніки, оскільки вона знає, як це пов'язано з її життям. Її донька нещодавно одужала і повернулася додому, що і стало причиною вирішення Ес Бе Пе. У цьому випадку також не потрібно ніякої терапії, лише перевірка правильного перебігу Ес Бе Пе. Звичайно, існують тисячі інших можливостей, як може перебігати Ес Бе Пе в окремих випадках. Але знаючи п'ять біологічних законів, пацієнт майже у всіх випадках має багато можливостей позитивно вплинути на цей перебіг і вийти з нього з посмішкою. Звичайно, при всьому цьому п'ять біологічних законів природи не дають жодних гарантій на спасіння чи чогось подібного. Знову ж таки, іноді потрібна операція або ліки, і можуть виникнути ускладнення або ще гірше. Тим більше, що наша система охорони здоров'я ще не визнає п'ять біологічних законів, і в результаті пацієнти розриваються між різними світоглядами в рамках своєї терапії, що призводить до значних проблем. Однак, беручи до уваги цю ситуацію, біологічні закони дають можливість зрозуміти власну біологію та симптоми причинно-наслідкового зв'язку, а через них визначити ефективні варіанти терапії. Отже, в цьому прикладі визначено максимально ефективний спосіб одужання за мінімальних зусиль. Тож завжди, а в цьому прикладі без хіміотерапії та опромінення, а в багатьох випадках навіть без хірургічного втручання та при правильному підході, цілеспрямовані зміни умов життя, що враховують особистий досвід, дозволять нам провести більш чітке дослідження.
Навіть якщо в цих прикладах об'єктивні критерії були висунуті на перший план, в реальності конкретні засоби лікування завжди повинні враховувати індивідуальні особливості, оскільки вони призвели до початку С Б П, а також містили необхідні варіанти вирішення конфліктної ситуації, аби керувати контрольованим проходженням С Б П. Знаючи перший і другий біологічні закони природи, ми тепер можемо точно розпізнати причину, перебіг і ритм С Б П. Але звідки ми знаємо, які симптоми з'являються у активній фазі конфлікту і у фазі відновлення? Ці важливі знання надає третій біологічний закон природи, який ми розглянемо в наступному розділі.